Ризик менеджмент. Не побоюсь сказати, що це найголовніший аспект діяльності ринкового спекулянта. Отож, сьогодні ми з вами поверхнево навчимось управляти ризиками та правильно формувати ринкові позиції. Поняття ризик досить просте у визначенні. Це ймовірність втрати частини або навіть всього вашого капіталу. Такий ризик існує, оскільки ціна ніколи не стоїть на місці і ніхто не може дати стовідсоткову гарантію подальшого направлення руху. Якщо хтось вас запевняє, що він напевне знає, яка буде ціна, наприклад, у біткоїна через рік, це не більше, ніж балачки. Навіть найвеличніші інвестори та трейдери не знають, що буде з ринком наступної секунди. І вони це не заперечують. Ризиків сила силенна. Насамперед, вище згадана волатильність ринку. Я не застрахований від того, що у момент, коли я утримую лонг-позицію на апельсиновий сік, на ринку не з'явиться величезний продавець, і ціна не піде проти мене. Або ж з'явиться новина про величезний обсяг імпорту наступного місяця. Звісно, деякі події можливо передбачити і спрогнозувати. На основі цього ми і будуємо свій аналіз. Втім, як я вже казав, ми не знаємо, яка непередбачувана подія може статися. Також я не можу не згадати про психологічну складову, яка є ледь не основною у цій історії. У кожного з нас різний психотип, відповідно і рівень толерантності до ризику. Чому я вважаю це ледь не найголовнішим? Давайте візьмемо двох умовних персонажей. Першого звати Анатолій, другого – Борис. Анатолій, побачивши лише одну червону позначку на своєму балансі, може впасти у паніку та закрити свою позицію. Коли він бачить прибуток у торговому терміналі, він також довго не тримає позицію, бо боїться втратити прибуток. Борис у ідентичній ситуації навпаки почне докуповувати з думками: от-от ціна розвернеться, і не фіксуватиме прибуток навіть у випадку, коли ціна досягла цільових позначок, з надією заробити ще більше. Очевидно, що неправильно діють і Анатолій, і Борис. Перший дуже легко піддається емоціям страху і занадто сильно боїться втрат. Другий, навпаки ж, не знає страху і хоче заробити усі гроші світу. Анатолій з таким підходом навряд зможе заробити, а Борис ризикує дуже швидко втратити свій капітал. Аби уникати таких ситуацій, як у вигаданих Бориса та Анатолія, і потрібен грамотний ризик-менеджмент. Думаю, саме час розповісти, що до чого. Знову візьмемо умовні позначки. Ваш капітал сто доларів, і ви завзятий ентузіаст, який хоче почати торгувати. Перше, що ви повинні встановити, це обсяг максимальних збитків за день. І встановлюєте ви його не в грошовому еквіваленті, а у відсотковому співвідношенні. Для початку рекомендую встановити рівень ризику на день у один відсоток від обсягу вашого капіталу. Вам доведеться помилитись сто разів підряд, аби втратити усе. Наступним кроком буде встановлення таргетів на позицію. Для цього існують два дуже зручні інструменти – Take Profit та Stop Loss. Дослівно вони перекладаються як забрати прибуток та зупинити втрату. Працюють вони досить просто. Наприклад, ви лонгуєте какао. Ціна на нього зараз сто гривень за кілограм. Проаналізувавши ринок, ви вважаєте, що справедлива ціна за одне кіло становить сто тридцять гривень. Саме туди ви і встановлюєте свій take profit, який при досягненні ціною позначки у сто тридцять гривень автоматично закриє вашу позицію І зафіксує прибуток. Ви вважаєте, що ваш сценарій повністю інвалідується, або ж ви не зможете приймати більші збитки, якщо ціна буде менше, ніж дев'яносто гривень за кілограм. Туди ви і встановлюєте свій стоп-лосс, який також спрацює автоматично. У вас не повинно виникати ситуації, коли ви перетягуєте тейк або стоп, бо це буде порушенням вашої торгової стратегії і може призвести до збитків або ж втрати незафіксованого прибутку. І останнім компонентом, який ми розглянемо в рамках ризик-менеджменту, співвідношення risk-reward, тобто ризику до нагороди. Тут також все просто. У прикладі з какао ви ризикуєте втратити десять гривень і заробити тридцять. Співвідношення ризику до нагороди становить три до одного, що вважається більш ніж пристойним. Я не рекомендую вам використовувати співвідношення менш ніж один до одного. Я не рекомендую вам використовувати співвідношення менш ніж один до одного. У такому випадку, навіть якщо лише половина ваших угод будуть профітними, ви вже не зазнаєте збитків. А найоптимальнішим рівнем буде два з половиною до одного. Таке співвідношення дозволить вам помилятися у половині ваших угод і при цьому залишатися прибутковим. Освоївши ці три інструменти, ви зможете почати свою роботу із перенесенням позицій у беззбитковість, коли при досягненні ціною певних профітних позначок ви перетягуєте стоп-лосс у точку входу у позицію. Після цього ця позиція вже не може бути збитковою. Це і були основні компоненти ризик-менеджменту у контексті торгівлі, які варто було розглянути першочергово. Сподіваюсь, кожен дізнався для себе щось нове. Вірю у вашу розсудливість. До зустрічі у наступних випусках TSTA Junior.